Чернігів – модернова доба. Під такою назвою в місті видали новий фотокаталог, що містить у собі старовинні плани Чернігова, перелік будівель адміністративних і фінансових установ, а також житлові та садибні забудови.
Це робота, яка розпочалася ще минулого року. Власне, Олександр Бондар тоді був співробітником нашого інформаційного центру, розпочав упорядковувати даний альбом для того, щоб максимально розкрити картину нашого міста, віддзеркалити абсолютно всі плани міста, які зберіглися, тому що насправді це величезний такий клондайк інформації, навчальні заклади, які в нашому місті, площі, як вони змінювалися. І це можна тоді легко пояснити, чому та площа, яка є сьогодні, вдвічі менша, ніж та, до якої ми звикли, яка є, власне, в тих самих планах. А це медичні заклади, це те все, що можна роздивитися.
Зі світлинами для фотоальбому допоміг чернігівський фотохудожник Валентин Бобер.
Якщо говорити про картографічний матеріал, то це з колекції Константина Ягодовського і Олександра Бондаря. Упорядкований альбом – це візитівна картка нашого міста, яка може стати в майбутньому як подарунковим виданням, матеріалом для гідів-екскурсоводів, тому що все одно ти використовуєш матеріал, фотоматеріал для того, щоб люди могли зрозуміти, як воно виглядало. Ну а після буремної весни, тим паче, треба фотосвітлини гарної якості для того, щоб показати, як виглядав будинок Тарновського і те, що ми маємо сьогодні, або кінотеатр Щорса, який він був тоді і який він є сьогодні.
Для зручності в фотокнизі передбачений переклад ще англійською мовою, аби кожен з іноземних туристів мав змогу комфортно отримувати інформацію, не потребуючи додаткової допомоги. Друковану версію можна переглянути в туристично-інформаційному центрі, а також узяти її почитати додому. На майбутнє планують збільшити наклад, аби видання можна було подарувати як презент із рідного міста.